Послання 1297. День, коли я прийду в моєму Божому милосерді, буде днем просвітлення. Вівторок, 23 грудня 2014 року Божого, 16:55. Моя ніжно улюблена дочко, я закликаю моїх улюблених послідовників у цей особливий час прийти до мене і дозволити мені покрити їх моєю дорогоцінною кров'ю. Я віддав своє життя на землі як знак мого великого милосердя, і я зрушу гори, океани та струсону землю, коли прийду знову, щоб привести вас усіх до себе. Я люблю вас і приношу вам великі благословення та втіху, готуючи вас до мого часу. Дозвольте вашим серцям привітати мене. Дозвольте моїй любові, яку я маю до вас, проникнути в серця усіх Божих дітей, включно з тими, які переслідують вас в моє святе ім'я. Я приношу вам мир цього Різдва і запевняю вас, що мій час вже є дуже близький. Я невдовзі прийду, щоб об'явити вам моє милосердя. Я звертаюся до тих із вас, які зневажають мене через цю місію. Я прошию ваші затверділі серця даром Святого Духа. Невдовзі усі сумніви, які ви, можливо, маєте, пропадуть, і ваш тягар буде знято. До того часу ви будете терпіти біль розлуки зі мною, накинутий вам царем брехні, який радіє з того, що ви відкинули мене. Не чиніть мені опір, мої улюблені, бо я люблю вас з неустанною тугою. Я приходжу до вас з радістю, що має присмак гіркоти, благаючи тих з вас, які кажуть, що люблять мене, повернутися до мене. Я плачу слізьми смутку, тому що ви не можете прийняти мене через це божественне втручання, яке дається вам задарма. Ви повинні намагатися проголошувати правду, але натомість ви грубо відкинули мене у спосіб, який не личить моїй божественності. День, коли я прийду в моєму Божому милосерді, буде днем просвітлення. Ви негайно зрозумієте, що я привів вас у стан повного полишення, коли нічого з того, що ви зробили, не може бути приховано від вас. За кожен акт слабкості з вашого боку ви будете відчувати біль мого страждання, який стане вашим болем.
Докори сумління, які ви відчуєте, будуть настільки ж сильними, як і віра, яку ви маєте до мене. Так багато з вас зрозуміють, що мають зробити, щоб бути прийнятими мною. Однак деякі з вас заперечать просвітлення сумління через дистанцію, яку вони встановили між нами. Тим гордим і зарозумілим з-поміж вас, які будуть ховати свої обличчя від мене під час попередження, я хочу сказати наступне. Не бійтеся, бо ви є моїми. Оскільки ви є дітьми Бога і створені на Його подобу, я проявлю до вас велике милосердя. Бійтеся не того, хто любить вас, бійтеся тільки того, хто зневажає вас, бо він, злий дух, є вашим найбільшим ворогом. Якщо ви відкинете мене, то станете невільниками мого найбільшого супротивника. Але якщо ви відкинете його, моя сила охопить вас, захистить вас і безпечно приведе вас до мого царства. Я даю вам цю інформацію, щоб ви знали, що коли я кажу, що щось станеться, то це станеться. І коли цей день прийде, ви повинні пригадати собі мої слова. Не бійтеся мене, бо чого маєте боятися? Якщо я віддав за вас своє життя, то чому ви хочете віддати своє життя дияволу, який прагне тільки зруйнувати вашу безсмертну душу? Є тільки одна дорога, на яку ви можете звернути, і це дорога до мене, вашого люблячого Спасителя і Відкупителя. Я ваша сіть безпеки. Не тікайте від свого спасіння. Пам'ятайте завжди про моє співчуття, мою любов і моє велике милосердя. Моє Боже милосердя є готове для прийняття. Ваш улюблений Ісус.